І так, знайомтесь, це атласовий метелик або ж просто атлас. І у цього метелика є три особливості, які роблять його доволі унікальним. Але перш ніж ми почнемо, хочу вас привітати на каналі про дивовижних тварин. І не вимикайте, буде цікаво. Отож, перша особливість – його вважають найбільшим метеликом у світі, адже розмах крил у нього може сягати близько 25 сантиметрів. І зазвичай, розказуючи вам про якусь тваринку, я вказую, де живе і чим харчується, але не цього разу. Адже друга особливість цього велетня – він нічим не харчується, у нього навіть рота немає. А як можна жити, нічим не харчуючись? Ну, вони виживають за рахунок поживних речовин, накопичених на стадії гусениці. Проте, як ви вже здогадались, таких запасів надовго не вистачає, тому тривалість життя у нього лише близько 7-10 днів. І остання, третя особливість – це маскування. Адже коли ти хоч і великий, але всього лише метелик, тобі треба добре замаскувати, щоб хоч трохи пожити і так коротке життя. Тож гляньте на візерунок крил, нічого не нагадує. А якщо так? Еге ж, метелик, який маскується під змію. Оце так номер. От знаєте, буває порой зустрічаєте якесь створіння маленьке, але максимально агресивне. Ні, я зараз не про чихуахуа.
You see, petting your dog is one of the most relaxing things you can possibly do.
Вони складаються лише на 50% із ненависті і решта 50% страху. А от наш сьогоднішній піддослідний – це 100% агресія і назвою «Морська собачка щуча». Хто придумує назви цим тваринкам в українській мові? У цих людей дивне, але чудове відчуття гумору. Хоча, чого це я розійшовся, в англійській мові у них ще краща назва. Так от, хоча це за назвою і собачка та ще й щуча, але з цими тваринами у неї спільного мало, адже це доволі невеличка рибка розмірами 15-20 см, іноді виростає до 30, яка живе своє життя на дні океанському з глибиною від 3 до 75 метрів. І першим, що кидається в очі, звісно ж, її ротяка.
Яка ж у тебе гидотна мармиза.
А одразу другим пунктом йде її агресивний характер. Адже на 90% відео з нею, які я знаходив, вони або атакують когось, або б'ються між собою. Харчується морська собачка дрібною рибою, крабами та креветками. А коли не харчується і нікого не тероризує, то сидить собі мирно у своєму імпровізованому будиночку. Так, вони люблять організовувати свої гнізда в усьому, що лежить на дні і куди можна протиснутися. Ця зеленувата тваринка – це молюск, який навіть не має офіційної назви в українській мові. Отже, будемо використовувати переклад з англійської мови, і там назва «морська овечка». І ця крихітка має розміри всього лише від 2 до 7 мм, живе в акваторії Індійського океану, біля островів Японії, Папуа-Нової Гвінеї та на заході Тихого океану. Тож, незважаючи на забарвлення, ці створіння й справді чимось нагадують овечок. Отак ось, малесенькі зеленуваті білі морські овечки, але справжня магія починається, коли діло доходить до харчування. Адже коли наш слимачок харчується водорослями, він не просто перетравлює їх повністю, а залишає собі хлоропласти. Це клітинні структури, де відбувається фотосинтез.
Ці хлоропласти вбудовуються у клітини тіла, і завдяки цьому молюск може отримувати енергію від сонця як рослина. Ось так ось, слимачок заряджається енергією буквально як сонячна батарея. Ось і кінець ще одного відео, а вам дякую за перегляд. Якщо не важко, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. До зустрічі у наступних відео.